Один з найбільш розповсюджених способів для отримання відстрочки від призову під час мобілізації – це стати студентом. Так, в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію зазначено, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, асистенти-стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. З зрозумілих причин кількість чоловіків у віці 30+, які раптом захотіли здобути другу вищу освіту чи довчитись на магістратурі, суттєво збільшилася. І це їх законне право, гарантоване Конституцією. Вимоги щодо віку, черговості освіти, яка здобувається, вперше це робиться там чи востаннє, це все нерелевантно для відстрочки. Навчаєшся – маєш відстрочку. Це так діє зараз, поки що. Але мобілізація посилюється, як і наративи представників влади про необхідність скасування деяких підстав для відстрочки. Так, представник президента у Верховній Раді, член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський пропонує скасувати відстрочку для мобілізації для тих, хто вдруге здобуває вищу освіту. Однак, перш ніж ми продовжимо, запрошую вас підписатись на мій телеграм-канал. Там ви знайдете багато цікавої інформації та зможете оперативно поспілкуватись з адвокатом з питань, що вас цікавлять. Окрім того, отримайте безкоштовний доступ до поширених документів, що стосуються мобілізації.
60 тисяч чоловіків вирішили скористатися такими можливостями для уникнення від призову за мобілізацію. Тому дійсно я зареєстрував законопроект. Буде, я думаю, що колеги вирішать розглядати його чи не розглядати. Я думаю, що шанси на розгляд його є, але я запропонував, щоб людина, яка отримує освіту, яка не є, скажімо так, відповідно до закону про освіту послідовною, ну, наприклад, спочатку отримала професійно-технічну освіту, потім вищу, там передвищу, потім вищу. А тому що зараз серед цих 60 тисяч студентів є такі, які, маючи вищу освіту, вступили на нижчий рівень освітній по іншій спеціальності. Тому я запропонував, щоб люди, які навчаються, по-перше, от якраз в послідовних видах освіти, рівнях освіти, вони мали право на відстрочку від призову, і ті, хто вступив на другу, третю, четверту вищу освіту після 30 років, таким правом на відстрочку скористатися не могли.
Хтось скаже, що це неконституційно позбавляти людину права на освіту. Стаття 53 Конституції. Кожен має право на освіту. Держава забезпечує доступність і безоплатність дошкільної, повної, загальної середньої, професійно-технічної, вищої освіти в державних і комунальних навчальних закладах. Та й приймаючи нові закони, влада повинна послуговуватись положенням статті 22 Конституції. Права і свободи людини і громадянина, закріплені цією Конституцією, не є вичерпними.
Конституційні права і свободи гарантуються і не можуть бути скасовані. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Все це добре і чудово, тільки от під час правового режиму воєнного стану це все, на жаль, не діє. Якщо відкрити указ президента про введення воєнного стану в Україні, можемо пересвідчити, що у зв'язку із введенням в Україні воєнного стану тимчасово на період дії правового режиму воєнного стану можуть обмежуватись конституційні права і свободи людини і громадянина, передбачені статтями 30, 34, 38, 39, 41, 44 і 53 Конституції України. Якраз 53 стаття Конституції і передбачає право на освіту. Тому закон, який обмежує право, передбачене статтею 53 Конституції, буде цілком конституційним. Хоча я розумію зараз розчарованість і злість багатьох людей від таких новин. А це на хвилинку понад 60 тисяч чоловіків, які вирішили стати студентами у віці 25+ у 2022 році. На що ж схожа заборона людині певної статі та віку навчатись в університеті? Правильно, на дискримінацію. Є така стаття 161 Кримінального кодексу «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками». За звичних умов заборона для чоловіка здобувати освіту – це ніщо інакше як злочин, адже його одночасно дискримінують за віком та статтю. Але наразі у нас Конституція на паузі, і чим далі, тим ця пауза буде розширюватися. Як це було, наприклад, з скасуванням відстрочки по інвалідності родичів. До речі, ось тут про це розповідаю. В мережі вже з'явилася інформація про те, що відповідний законопроект зареєстровано у Верховній Раді. Згідно заяв Веніславського, виписаний він таким чином, щоб люди, які навчаються у послідовних видах освіти, мали право на відстрочку. А ті, хто вступив на другу, третю, четверту вищу освіту після 30 років, таким правом на відстрочку скористатись не могли. Оскільки про це заявляє публічно і представник президента, і секретар РНБО Данілов, і ми бачили, як блискавично приймаються необхідні владі закони, що стосуються посилення мобілізаційних заходів, гадаю, найближчим часом відповідний закон, яким скасують відстрочки для студентів, з'явиться. Тому вимушений засмутити тих, хто планував оформити відстрочку саме таким шляхом. Прийняття такого закону залишить по собі багато питань. Наприклад, людина заплатила за навчання, хто їй поверне гроші, якщо мобілізують, звідки брати інформацію ТЦК про те, перша це освіта в людини чи друга, а що коли людина поновлюється на навчання. Однозначно побачимо нову судову практику з подібних питань, адже спірних питань буде багато. Звісно, хтось скаже, що зворотньої сили в часі закон не має. Тобто, якщо я вступив до вузу до прийняття відповідного закону, підстава для відстрочки залишається. Насправді ні. Адже з'явились нові умови для отримання відстрочки. Відповідно, їх потрібно підтверджувати по-новому. Тим паче, що відстрочка зазвичай надається на певний строк, і по закінченні якого студента можуть викликати до ТЦК для уточнення даних. Ну а далі ви розумієте, куди це все заведе. На жаль. А прямо зараз я попрошу вас підписатись на канал та поставити вподобайку. Вам це нічого не коштує, а мене мотивує знімати нові випуски. Дякую. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.